Параграф тридцять восьмий. Утворення імперії Александра Македонського. Пункт перший. Де, коли і як відбувалася перша битва Олександра з персами в східному поході? Як було завойовано Сирію, Фінікію та Єгипет? Навесні триста тридцять четвертого року до нашої ери Олександр Македонський на чолі війська рушив у похід проти Персії. Східний похід було проголошено як помсту за руйнацію храмів під час походу Ксеркса. Тоді йшлося про відвоювання в Персії Малої Азії. Малоазійські сатрапи, які підкорялися Дарію Третьому, вирішили дати бій Олександру біля річки Гранік, що впадає в Мармурове море. Битва відбулася в триста тридцять четвертому році до нашої ери, перська армія зазнала розгрому. Потім Олександр рушив до малоазійських грецьких міст, звільняючи їх. Наступна битва відбулася біля міста Іс. Військо персів налічувало приблизно сто тридцять тисяч вояків проти тридцяти-сорокатисячної армії Олександра. Однак у найвідповідальніший момент Дарія Третього охопила паніка. Долю битви визначила втеча царя. У полон потрапили мати, дружина і дві доньки Дарія. Після перемоги Олександр рушив на південь. Спочатку він підкорив Сирію та Фінікію. Найскладнішою для війська Олександра виявилася облога Тіра. П'ять місяців, січень-травень триста тридцять другого року до нашої ери, трималися мешканці міста. Тільки засипавши протоку, що відділяла острів, на якому стояло місто від берега, греко-македонці змогли захопити його. І знову Олександр рушив не на схід, а на південь до Єгипту. Він звільнив цю державу від перського панування. Тож македонського правителя в Єгипті зустріли як визволителя. Тут він заклав нове місто, яке назвали на його честь Олександрією. Потім з невеличким загоном особистої охорони полководець пішов на захід від Нілу, у пустелю до оазиса Амона. Жерці бога Амона проголосили Олександра сином Амона, тобто богом і фараоном. Тільки так народи Сходу могли визнати його законним правителем. Пункт другий. Які воєнні дії призвели до загибелі Перської держави?
Навесні Олександр рушив далі. Дарій третій також готувався до битви. Перський цар обрав для бою зручну рівнину, де його нові колісниці та слони мали б простір для дій. Там біля селища Гавкамели, територія сучасного Іраку, першого жовтня триста тридцять першого року до нашої ери відбулася одна з найбільших битв давнини. Армія персів була вдвічі чисельніша за македонську – дев'яносто п'ять тисяч проти сорока семи тисяч в Олександра. Проте, попри таку значну перевагу, перси зазнали нищівної поразки. Як і в битві біля міста Іс, Дарій третій, оточений безсмертними, побачивши Олександра, утік з поля бою. Дарій третій зупинився в столиці Мідії. Олександр тим часом без бою захопив Вавилон. Потім македонська армія взяла столицю Персії Сузи, а також резиденцію перських царів, місто Персеполь. Це місто цар піддав жорстокому пограбуванню та знищенню. Дарій третій з невеликою групою охорони втік до Парфії. Дорогою він був убитий своїми воєначальниками. Після смерті Дарія третього Олександр став спадкоємцем його держави. Відтепер він вимагав до себе шани богообранця, адже перебрав на себе владу, якої до нього не мав жоден з правителів. Цар, зокрема, хотів, щоб усі перед ним падали на коліна, цілували край його одягу. Греків і македонян такі вимоги дратували й обурювали. Тож цар мусив шукати підтримки серед місцевої верхівки. У колишніх сатрапіях були залишені місцеві правителі, але їхню діяльність контролювали намісники Олександра. Цар наказав карбувати нові срібні монети. Було побудовано нові міста, понад тридцять. Майже всі вони були названі на честь Олександра. Старанний учень філософа Аристотеля, Олександр розумів велич надбань грецької культури. Тому він прагнув виступити не тільки в ролі полководця, а й у ролі носія нових традицій. Джерела повідомляють, що Олександр поширював на Сході нові досягнення землеробства, доводив переваги європейського шлюбу, переконував не вбивати своїх літніх батьків, шанувати матерів. Пункт третій. Які результати останнього походу Олександра?
У триста двадцять сьомому році до нашої ери Олександр вирішив дійти до краю землі – Індії. Наступного року на березі річки Гідасп, східна притока Інду, він переміг військо місцевого царя Пора, яке використовувало бойових слонів. Ця битва була останньою великою битвою македонського царя в східному поході. Втрати македонської армії були відчутними. Складний перехід у тропічних джунглях і запекла боротьба індійців за свою землю вкрай виснажили стомлену армію, яка відмовилася йти далі. На цьому східний похід Олександра було завершено. У триста двадцять третьому році до нашої ери, розробляючи плани наступного походу, Олександр захворів і невдовзі помер. Пункт четвертий. Як постали елліністичні держави, у чому суть еллінізму? Унаслідок східного походу Олександра Македонського було створено нову світову державу. До її складу належали такі землі: Македонія, яка зберігала свій традиційний лад, поліси Європейської Греції, які прагнули бути незалежними, Єгипет та Близький Схід, де наслідки об'єднання двох цивілізацій були найвідчутнішими, та Середній Схід, Іран, Середня Азія, північно-західна частина Індії, де існували лише острівці грецької культури в новозаснованих містах. Щоб керувати величезною державою, що постала на завойованих територіях, Олександр мусив залучати до цього знать підкорених держав. Водночас він рішуче знімав з посад і позбавляв життя всіх, хто викликав у нього підозру, і сатрапів, і колишніх соратників-командувачів. Майже в усіх частинах держави влада належала колишнім командирам його армії – діадохам. Кожен з них мріяв про власну державу. Щойно помер володар, між колишніми соратниками Олександра спалахнула запекла боротьба за владу та землі. Врешті вона призвела до розпаду світової імперії та створення держав, у яких влада була зосереджена в руках греків та македонців. Ці держави називають елліністичними, а період їх існування – еллінізмом. Згаданий період тривав від завоювань Олександра Македонського до тридцятих років до нашої ери.
доки Рим не підкорив останню елліністичну державу – Єгипет. Елліністичні держави – яскрава сторінка історії. Вони поєднали в собі елементи грецької державності, поліси, демократію тощо та ідею божественної необмеженої влади царя, притаманну традиціям Сходу. Далеко за межі Греції поширилися грецька мова та здобутки грецької культури. Розпочалося будівництво багатьох міст, які заселяли як греки й македонці, так і місцеве населення.